Велика Британія готова на роки розмістити в Україні тисячі британських солдатів, щоб підтримувати режим припинення вогню і стримати можливе нове російське вторгнення. Про такі наміри прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера повідомляє The Times. Чи матимуть право миротворці відкривати вогонь по росіянах у разі атаки, не повідомляють. Вірогідно, повноваження миротворців обговорять найближчими днями. Про готовність відправити в Україну десять тисяч військових прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив після зустрічі лідерів коаліції охочих, що відбулася п'ятнадцятого березня у Лондоні. Нагадаємо, миротворців з європейських країн можуть розмістити у Львові, Києві та Одесі. Про те, що європейські союзники розглядають таку можливість, розповів президент Франції Еммануель Макрон.
І на цю та інші теми поговоримо з нашою гостею. У цій порі це Марія Мезенцева-Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С, Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом, також голова постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Вітаємо вас.
Щиро вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, є така коаліція охочих, понад тридцять п'ять країн, представників країн погодилися підтримувати і допомагати Україні посилювати свої оборонні спроможності.
Героям слава!
Але якщо говорити про миротворчі ініціативи, зокрема ініційовані і Британією, і Францією, там ще кілька країн попередньо можуть долучитися до цього процесу. Отут є про що поговорити. Особливо перше, що спадає на думку, це протидія, особливо напередодні важливих перемовин, якихось там підписання документів, можливо, між Україною, Росією, С Ш А, Росією в контексті тридцятиденного перемир'я, завершення війни в цілому. Наскільки активно буде Росія гальмувати цей процес, таку ініціативу, і взагалі наскільки реальна така ініціатива може бути зреалізована, хто її фінансуватиме? Розкажіть про це, що ви думаєте, власне, щодо цієї ініціативи.
Дякую за запитання. Безумовно, після того досвіду, який тривав трошки більше восьми років, яке забезпечувала така міжнародна, міжнародна організація О Б С Є, яка робить моніторинг і, в принципі, різних видів і різних рівнів виборів, і спеціальна місія О Б С Є моніторила якраз дотримання або недотримання збереження відсутності вогню з обох сторін, з обох сторін, як це кажуть в міжнародному праві, конфлікту або для нас по-простому війни. Дуже важливо, що ми бачимо те, що Росія насправді грається з ініціативою миру. Вона миру не хоче і доводить це щоденно масовими повітряними тривогами, які лунають нашими рідними регіонами, обстрілюючи не тільки прикордоння, але і абсолютно дальні регіони за Києвом, це і Франківщина, Львівщина, Рівненщина тощо, таргетуючи енергетичну інфраструктуру, що є, в принципі, фактично за міжнародним правом злочином геноцидального характеру. Наскільки націлена Росія на те, щоб акцептувати такі е, ініціативи коаліції е, об'єднаної навколо України? Це вже не просто коаліція стосовно економічного блоку або санкційного, це реальна серйозна коаліція стосовно і е, виділення коштів в двосторонньому форматі, і спонсорування нашого виробництва, і також спільних проєктів, коли сьогодні ми бачимо, як працює і коаліція дрона, як, наприклад, такі партнери, як Данія, Норве... вибачте, Нідерланди, прямими, скажімо так, програмами, які підтримуються і парламентом, і урядом, допомагають нашій армії. Ми також і бачимо, що коли настане ця домовленість, давайте уявімо, так, таку футуристично зробимо проєкцію на майбутнє, давайте уявімо, що Росія акцептує тридцятиденне перемир'я, і тільки за їх згоди, звісно, Україна це зробить, яке може мати ем, пролонгацію, тобто потім ще на тридцять днів, ще на тридцять днів, якщо це спрацює. Ми не бачили жодного мирного дня за ці одинадцять років російсько-української війни, але тут головне і ключове питання вами дуже правильно поставлено. Чи акцептує Росія саме таких миротворців з Великобританії, Франції, ем, чи будуть, скажімо так, зручні для них вони? Наскільки я бачила в медіа і заявах російських російської сторони, вони для себе би розглядали такі країни, як Білорусь, Китай тощо. Чи вони можуть бути акцептованими українською стороною? Ну, перша країна Білорусь точно ні. З її території обстрілюють і в тому числі обстрілювали територію України, а також вона використовується як нелегальний майданчик для тимчасового перебування викрадених українських дітей. Нагадаю, буквально вчора пройшло два роки з моменту видачі спеціального ордеру Міжнародного кримінального суду президенту Путіну і так званій омбудсменці по правам дітей, яка власноруч викрала хлопчика з Маріуполя і незаконно його всиновила. Тобто за міжнародним правом ми повинні розуміти, хто може бути дійсно цим гарантом. Чому би не розглянути такі країни, які можна плюс-мінус нейтрально в нейтральній площині побачити, але вони є, наприклад, членкинями Альянсу НАТО, такі як Туреччина, Албанія тощо. І тут питання, звісно, буде в виборі і акцептуванні цих країн Росією і Україною. Я впевнена, що Росі... Укра... вибачте, американська сторона, вона має достатньо важелів Адже ми на європейській площині це побачили. Телеглядачі пам'ятають, донедавна угорські партнери блокували черговий санкційний пакет, і якраз після дзвінка американських партнерів і прямої комунікації цей блок був знятий. Впевнена, що і наші переговорні кластери, про які, вочевидь, ми будемо говорити по європейській інтеграції, будуть теж розблоковані. Мир дуже важливий, справедливий мир ще більше важливий. Немає жодної країни на планеті Земля, яка хоче миру більше, ніж Україна і українці. Але наша нація свідома, наскільки Росія невлучно, неправильно, некоректно використовує мирні ініціативи. Але мені здається, що коли, знаєте, отаке зухвале «ні» було сказано м, кулуарно на ініціативу президента Трампа по тридцятиденному перемир'ю, яке е, прийняла Україна, мені здається, що зараз обличчя Росії і маски, вони повинні спасти е, перед нашими американськими партнерами. Ну а стосовно територій, ми заявили вже давно, е, ми ніколи не, не, не скажемо про те, що тимчасово окуповані території наших декількох областей плюс Автономна Республіка Крим, вони колись належали або можуть належати до Росії, незважаючи на ті нелегальні правки до російської конституції, які були прийняті.
Пані Марія, ну ось цей мир, про який ми мріємо, і спокій в майбутньому і Європи, і України напряму залежать від обороноздатності. І от коли наш міністр закордонних справ пан Сибіга закликав своїх колег підсилювати обороноздатність Європи, на вашу думку, сьогодні у нас є реалістичні очікування щодо швидкості прийняття відповідних рішень в Європі?
Так, абсолютно. Ми спілкувалися нещодавно з нашими колегами-європарламентарями, які здійснювали буквально тиждень тому до столиці міста Києва. І вони свідомі того, що навіть ініціатива, яка називається Rearm Europe, переозброїти Європу, в загальній сумі видатків вісімсот мільярдів євро, вона не має стовідсоткового наповнення. Гроші є приблизно половина з цих, з цієї названої цифри. Тобто це означає, що окремі видатки окремих країн-членів Є С повинні збільшитися в деяких ем, позиціях на піввідсотка, десь на один, десь на два. І це залежно від того, наскільки країни готувалися до цієї великої війни, про яку, до речі, готу-, говорять наші не тільки балтійські партнери, але і фіни, датчани тощо. Тобто ця усвід-, це усвідомлення, воно не на рівні вже ем, якихось, знаєте, просто гучних політичних висловлювань або е, збирання якихось політичних балів, лояльності тощо.
Це реальна загроза, яку дуже реально оцінюють військові розвідки наших країн-партнерів. І тому ми бачимо, як і в минулому році при плануванні бюджету двадцять двадцять п'ять видатки збільшувалися, так і, в принципі, це спільна позиція, яку підтримує і президент Трамп, і президент Зеленський з закликом до наших, так, тривоги, тривога лунає, вибачте, з закликом до наших європейських партнерів все-таки, незважаючи на виклики, збільшувати ці видатки, тому що мова йде про безпеку першочергово їх країн і їх населення.
Так.
Пані Марії, дякуємо вам за долучення до ефіру. От у вас тривога, і бачимо, що шириться ця сама тривога, зокрема в Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській області вже червоний колір позначено.
Дякую.
Будьте в укритті, якщо ви перебуваєте в цьому регіоні. А ми нагадаємо, так, вам, пані Марії, теж дякуємо.
Дуже дякую. Бережіть себе, дякую щиро.
Ви бережіть себе, переміщуйтеся в укриття. Марія Мезенцева-Федоренко, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С, Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України з Європейським Союзом, була щойно нашою гостею.